Я Катерина Бурдуваліс, директорка Державного архіву Хмельницької області.
Як особисто вас змінила війна?
Напевно, що як кожну жінку в Україні, війна зробила сильнішою, але дуже втомленою. Війна дала мені зрозуміти, настільки важливо цінувати кожен момент свого життя, час з родиною, час з колегами, милуватися природою нашої прекрасної держави і просто цінувати найголовніше моменти в житті. Війна дала мені змогу насолодитися найголовнішим – це нашими людьми, прекрасними людьми, військовими, волонтерами, медиками, вчителями, всіми тими людьми, хто зараз творить нашу державу, наближає перемогу. Війна змінила мене, але війна дала мені багато чого зрозуміти того, чого я не цінувала протягом того, коли війни не було.
Як змінила війна Держархів Хмельницької області?
Архівісти області – це люди, які раніше до війни були зберігачами історії України, зберігачами минулого нашого. То зараз в війну архівісти не тільки оберігачі історії, архівісти є творцями майбутнього, оберігачами майбутнього, адже вони зараз документують події війни, які в майбутньому будуть показувати геноцид українського народу, злочини Росії проти України і наш свободолюбивий народ, який творить зараз перемогу. Перемогу не тільки для України, а для Європи, для всього світу.
Про гарячу лінію Державного архіву Хмельниччини.
Коли почалась війна, кожен архівіст хотів максимально, як і всі інші люди, зробити для України якийсь певний крок для того, щоб приблизити перемогу. І я дуже горда, що в Державному архіві області жодна людина не виїхала за кордон, а всі прийшли на роботу. І протягом 2,5 років це ніхто з архівістів з Державного архіву області не покинув своє робоче місце. І коли почалась війна, спершу, як і всі інші люди, Ми почали підтримувати військових, організовувати збір продуктів харчування, передавати на фронт. Деякі наші колеги організували в Державному архіві області плетіння сіток. Але ми розуміли, що ми можемо більше. І за ініціативи Хмельницької обласної військової адміністрації і за ідейності виникла така ідея створити кол-центр, який би працював 24/7 і працював би в таких чотирьох напрямках, дуже важливих, які на той час дуже були потрібні, і зараз вони потрібні. Це питання організації надходження гуманітарної допомоги, як всеукраїнської, так і міжнародної. Це допомога внутрішньо переміщеним особам, людям, які бігли від бомбардувань і поселялися в нашій Хмельницькій області, вони ставали жителями нашої Хмельницької області. Всебічна допомога цим людям і логістичні питання, які на той час були дуже-дуже важливі, і потрібно було оперативно приймати рішення. І я дуже горда, що майже всі працівники Державного архіву області долучилися до цієї гарячої лінії, яку з радістю нам надав епіцентр. Це центр в місті Городок. Колеги звідти працювали і приймали дзвінки, і потім, відповідно до того, яке питання було по дзвінках, вже переключали на осіб, які координували даний напрямок роботи з логістичних питань, з питань поселення внутрішньо переміщених осіб, з питань надання гуманітарної допомоги. І фактично кол-центр на сьогоднішній день діє до сих пір, він діє 24/7, цілодобово. І цікаво те, що на сьогоднішній день всі ці колеги, архівісти, які з перших днів обслуговували його і досі його обслуговують.
Проєкт «Україна – це ми».
Неймовірний проект, і коли я говорю про цей проект, в мене завжди виникає така хвиля великого щастя і великої усмішки. Адже проект, він був започаткований в 2023 році. Це був момент, коли ми відзначали в Україні День волонтера, і в керівництва Хмельницької обласної військової адміністрації виникла така ідея якось маленьких волонтерів, дітей всієї Хмельницької області і не тільки, і внутрішньо переміщених дітей, якось нагородити, зробити такий реєстр дитячого волонтерства на Хмельниччині. І ми, архівісти, нам було доручено архівістам Реалізувати цей проект, і ми дуже широко попрацювали, адже вирішили, що про кожний колектив, про кожну дитину має знати увесь світ. І ми ініціювали збір документів Національного архівного фонду про дітей-волонтерів, які власними силами, власною працею, власним інтелектом, здібностями наближають перемогу. І перше видання було просто неймовірне, тому що перший том даного видання «Україна – це ми», адже було дуже багато цікавих історій, і ми побачили, що заявок набагато більше, ніж 100, адже взагалі, мета проекту була лише 100 історій дітей з Хмельниччини. І ми зрозуміли, що 100 історій – це не досить, і згодом почали збирати ще документи, і це було 200 історій, і на сьогоднішній день ми підготували вже третє видання. Кожну історію ти читаєш, і ти надихаєшся, і ти розумієш, що наша Україна, вона буде цвітучою, квітучою, демократичною, і в кожному члену нашого суспільства буде продовжувати горіти той вогник свободи, тому що цей вогник свободи в наших дітях і в нас самих. Але напевно, що в наших дітях він буде набагато більший і цінніший, ніж зараз у нас.
Проєкт «Пам'ять мого роду».
Проект «Пам'ять мого роду» народився на форумі ветеранської політики спільно з управлінням ветеранської політики. Мета цього проекту була дуже проста. Саме показати ветерану, який прийшов додому, розвантажити ветерана і показати, наскільки в нього, в його родині, в його родинному дереві, в його генеалогії багато українського чудового, сильного, багато сильних предків, які зробили все можливе, щоб був народжений в майбутньому ветеран. І «Пам'ять мого роду» спершу розпочався з того, що ми приймали по 5 родин. Це був відведений цілий день в Державному архіві області, але перед тим, як ветеран прийшов до Державного архіву області, архівісти вивчали його генеалогію, тобто ветеран надавав прізвище, ім'я по батькові, роки народження і місцину народження для архівістів, і ми вибудовували генеалогічне дерево для ветерана. А друга частина дня – це була подорож до прекрасних історичних мандрівок нашої Хмельниччини. Це був Межибіж, Кам'янець-Подільський і вже відпочинок в прекрасному місті, туристичному комплексі «Дика риба» та «Солар». І згодом, коли даний проект набрав такої популярності, коли почалася величезна кількість заявок, ми зрозуміли, що даний проект робити раз в місяць доволі таки замало, і почали робити двічі, тричі раз на місяць. І потім зрозуміли, що проект цікавий не тільки ветеранам та їх родинам, проект був вже цікавий і родинам загиблих воїнів. Ми розуміли, що нам потрібно працювати із мамами, із дружинами, із дітьми загиблих героїв. Ми зорганізували другу таку гілку нашого проекту «Пам'ять мого роду», і зараз Державний архів області спільно з управлінням ветеранської політики Хмельницької обласної військової адміністрації працює із ветеранами та їх родинами по проекту «Пам'ять мого роду» і по проекту з родинами загиблих.
Фонд задля перемоги.
Фонд «Задля перемоги» – це така велика ініціатива Державної архівної служби України і саме голови Державної архівної служби України Анатолія Хромова. Це велике ініціативне документування подій війни, яке в Хмельницькій області розділено на велику кількість гілок. Першочергово ми документували події війни, як Хмельниччина бореться з агресором. Це організація роботи релігійних, громадських, благодійних організацій протягом всієї війни через фотосвітлини. Окрім того, це великий фонд, колекція портретів родин наших загиблих героїв. Вона увічнена в фотопортретах, тобто фотодокументах, в документах постійного строку зберігання. І фонд, який ще крім цього, ще однією з ланок є волонтерська діяльність, діяльність органів влади в також фотосвітлинах. Тобто фонд «Задля перемоги» – це великий комплект документів, який відображає боротьбу Хмельниччини, всієї Хмельницької області, і фонд, який відображає вклад кожного з нас до перемоги. Фонд локально поділяється на не тільки формується в Державному архіві області, фонд формується в кожній територіальній громаді, в кожному архівному відділі райдержадміністрації та міської ради. Тобто він локально дуже розгалужений. І це фонд, який дасть змогу в майбутньому показати героїзм українського народу, кожного українця в боротьбі за незалежність.
Збереження пам'яті про героїв.
Сьогодні завдання Державного архіву області створити по всій території Хмельницької області фонди особових походження всіх героїв, які віддали своє життя за нас разом з вами. І на сьогоднішній день в кожній територіальній громаді, в кожному архівному відділі райдержадміністрації, міської ради ведеться величезний збір цієї інформації. І я б хотіла, щоб кожна родина, яка втратила Батька, сина, чоловіка, брата, знала, що вони мають принести документи, які посвідчують життєвий шлях нашого героя до Державної архівної установи і навіки увічнити його історію, для того, щоб ми з вами ніколи не могли забути про цей величний подвиг заради нас, задля нас.
Якою буде Україна після перемоги?
Україна буде квітучою, демократичною, вільною державою, яка буде розбудовуватися, відбудовуватися нами, прекрасними людьми, сильними українцями і нашими чудовими дітьми, які зараз бачать, якою великою ціною ми здобуваємо свободу.